В ілюзіях. Доходите до якогось моменту, де рветься терпець, тому що щось не то, і ви понімаєте, що треба щось так. І ви починаєте шукати всякі якісь по крупички ту істинку, яка вам гріє душу. Ви понімаєте, що ви не там працюєте, не там ходите, не те вдягаєте, що щось не то. Це все нав'язане системою, системними програмами, ілюзіями, інстаграмами, сусідами, батьками і релігією. Вам кажуть, но ви чуєте інше. Я вам наведу приклад. Коли тато любить маму, ну, ви любите жінку, дуже любите її, і тут у вас родиться дитина. І мама включає інстинкт мами, ложить дитину біля себе і починає її цілувати, як цілувала вас. І коли ви заходите в хату і бачите цю картину, у вас невольно проявляється інстинкт ревності. Раніше любила вас, а тепер любить дитину. І тепер у вас включається ревність, і тепер ви до цієї дитини відчуваєте неприязнь, ще щось, і вас заставляють її глядіти і возитися, і тратити на неї час. От чого ми не можемо дітей любити з дитинства, тому що вони для нас як враги йдуть. І наші через силу заставляють їх любити. А мама повинна понімати, що таке інстинкт дитина, <clears throat> що це не являється істиною, що це не являється фундаментом сім'ї, що це не являється смислом житті мами і тата. Що смисл житті мами і тата — це мама і тато, а потім діти.
Ну да.
Мама не влюбляється в дитину, мама любить дитину як дитину, і її буде достатньо. Вона любить тата. І коли дитина підростає, тоді немає цієї програми цього врага. Мама любить тата, тато любить маму, і дитина дивиться, як тато любить маму. В основному цього ніхто не знає. Мама влюбляється в дитину, любить дитину, бо це дитинка. Тато це все відчуває. 1, 2, 3 роки він терпить, мучить в туалеті і знаходить любовницю.
Я понял.
І кидає потім дітей, він їх не любить. Бо він їх не любить, тому що в нього немає любові, в нього ненависть до цих дітей. Бо в нього програма заклалася, в нього дитина забрала його кохану, яку він любив безмежно, яка віддавала все внимання йому, а тепер внимання віддається 70% чи 80% дитині, а 20% чоловікові. І він має це терпіти.